Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, львів'яни, вони нас лякають двадцять другого червня. Ви бачите, яка масова кампанія почалася. Ми приїдемо! Ми тим хахлам покажемо їхнє місце. Ми розкажемо, що таке Галичина і як ви повинні себе поводити. Чим далі, тим більше ми чуємо якихось таких абсолютно незрозумілих, зухвалих закликів. А як ви думаєте, а чого вони вчепилися двадцять другого червня? Що їм потрібно тут у Львові? Чого двадцять другого червня? З однієї простої причини, шановне панство, а їм не вдалося зреалізувати своїх підлих планів дев'ятого травня. Ми разом з вами, ми зупинили оцю зухвалу ще більшу провокацію, яка була запланована. Але що було двадцять другого червня? Чи вони поняття зеленого не мають? Чим жив Львів двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року? Що вони хочуть тут зробити? День відкритих дверей? День відкритих дверей енкаведистських тюрем? Та відкриймо свідчення очевидців. Та в родині кожного з нас розкажуть, як це було. Та я думаю, що і тут серед нас є ті, які пам'ятають двадцять другого червня сорок першого року. У Львові включали дизельні двигуни, щоб вони спалювали оце пальне, щоб перебивати трупний запах, який був по цілому нашому місту. Коли большевики вже втікнули, а німці ще не прийшли, і львів'яни почали відкривати двері тюрем. Бригідки, Лонцького. І коли витягували споплюжених, сплюндрованих, абсолютно нічому не винних українців. Почитайте свідчення тих людей, які пам'ятають, як було.